Місто Київ е, входить в трійку тих міст, де зупиняють громадський транспорт під час тривоги, але воно ще й найбільше серед цих трьох міст. Окремо хочу сказати, що в інфраструктуру міста вісімдесятих років ХХ століття неможливо втиснути е, сучасне європейське місто. У нас в Києві один і два мільйона лише зареєстрованих автомобілів, тому виникають такі транспортні колапси. Ворог, як ми бачимо, щодня, щотижня, там, щомісяця змінює свою тактику. Він тероризує киян. Відповідь Ради оборони, вона взагалі відсутня. Чому я кажу про Раду оборони? Тому що оцей документ про зупинку е, транспорту під час повітряної тривоги було підписано на Раді оборони. Але ж Рада оборони складається з тих самих чиновників Київської міської державної адміністрації, плюс військові. Військові вони захищають місто, а думати, моделювати та вирішувати проблеми киян мають чиновники міської адміністрації. Ви правильно сказали, вже сім петицій вони пішли у шредер. То таким чином місто чує своїх жителів. В метрополітені така ж сама історія. Коли ти користуєшся метрополітеном, там неможливо це робити, тому що це і укриття, і воно стоїть, метрополітен, він стоїть, верніше, перепрошую. Тому е, необхідно щось з цим робити. Я думаю, що ми будемо ініціювати окреме розслідування Київської міської ради щодо причин і наслідків отакої безвідповідальної поведінки Київської міської державної адміністрації.